А ви знаєте, що дуже часто люди не змінюються через те, що занадто відповідальні. Так. Можливо, перед кимось вони не настільки відповідальні, як перед тим хламом, під тим всім старим, до чого вони звикли. Буває, людині просто віддають щось нове, коли приходять і людині кажуть: ось тобі, дарую тобі безкоштовно нову класну річ. А людина: та ні, я оце не знаю, я ще не зносила оту стару свою кофтиночку секонд-хенду, чи те, що мені бабуся на 5 рочків подарила, а я зараз влажу. Отак зачасту все відбувається. Людині дають нове, але ж вона: ні, ну я ще ж відповідаю за те, за минуле, я не можу розпрощатися з тим. Люди то речі, то речі. З речами, якщо ми не попрощаємось, то вони з нами попрощаються тоді, коли не треба. Тож, іноді можливості дійсно поряд, але ми просто їх не беремо. Це про невміння брати, це невміння брати. І ми щоразу підживлюємо оце свою звичку. Ну, я отак, ну, я не заслужила, я недостатньо даю, тому я не можу брати. Так а може, якби ви брали б своє, то ви б і давали б більше. Задумайтесь над цим. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, діліться моїми відео з іншими людьми і до зустрічі!